В сучасному світі вигаданих ідеалів і виставлення чужих думок за свої, вихід гри, яку обсмоктали або засрали ще до релізу, стандартна схема. На жаль, Suicide Squad Kill the Justice League опинилася у цьому списку. На початку багатьом не зайшла кардинальна зміна жанру. Тут я якби теж не в захваті, але про це трошечки пізніше. Потім, коли пішли зливи сюжету, не зайшов, власне, сюжет. І це <laughs> прям клініка. Поговоримо про історію в кінці відео, бо будуть спойлери. Ну а далі вже що в голову лізло, за те і срали. І графон гірше, ніж в Arkham Knight, і в душу хтось там комусь десь навалив, і наявність платних скінчиків, і сезони, і коротше такий гармидер накрутили, що звичайний повз проходив геймер ніколи в житті на цей ваш Suicide Squad навіть не подивиться, і це погано. Шановні, привіт, це heydid, сьогодні у нас Suicide Squad Kill the Justice League. Так, ну почну з основної причини, чого ж Suicide Squad лайно. Народ прям валає про те, що їх наїбали, обдурили, намахали, бо ніфіга собі, всі чекали на ще одного Бетмена, а вийшов взагалі не Бетмен, а якась дрочильня стрілянка. Щоправда, Rocksteady ще два роки тому показали геймплей, але ну блять, я хотів Бетмена, тут не Бетмен, значить гра лайно. Особисто я в цій ситуації можу тільки хуярити долоней по долоні, ну тому що тому. Так, повторюся, я сам не в захваті, що Rocksteady або Warner, тут неважливо, обрали кооперативний лутер-шутер в якості кор геймплею. Але, ну, вже що маємо, то маємо. Так би мовити, тут головне, що? Що рекламували, то і релізнули. Ніяких найобів, про які рохкають бідолаги, ну немає. Тому, добре, да, гру ми будемо оцінювати як лутер-шутер, тобто претензій по типу ближній бій в грі гірше, ніж вісім років тому, не буде, бо, ну ви поняли, а, а, а як не поняли, ну то напиши ще раз, який Squad лайно, а Arkham Knight шикарний. Да? Так от Suicide Squad, як я і казав раніше, шутер. Ми маємо чотирьох головних героїв, купу зброї, купу ворогів і невеличкий, але дуже гарно промальований відкритий світ. Це так, якщо в цілому, якщо ж детально, то поїхали. Неодноразово чув тейк про те, що перси відрізняються лише зовнішньо, типу це як ото вони люблять, чергова брехня Rocksteady. І воно, у принципі, може і так, те, що акула не може взяти снайпу, а Deadshot кулемет, ну, знаєте, таке собі різноманіття, проте вся глибина в переміщенні локацією. Пояснюю, гра дуже плюс дуже не любить, коли гравець стоїть на одному місці. На максимальній під час проходження сюжету складності відлетіти можна від трьох-чотирьох пиздаків. А так як ворогів тут, мов на собаки бліг, ті самі три-чотири пиздака прилітають, ну якщо ну, ну не, не, не моментально, то дуже швидко, тому що правильно рухаємося. І саме в цьому розкривається різноманіття. Ви мене хоч вбийте, але ну не може бути однаковим геймплей, коли за одного перса ти можеш, блядь, ну тупо літати, а за другого, ну максимум це високо підстрибнути. Сюди ще додаємо вже згадану вище можливість носити ту чи іншу зброю та прокачку, що робить з персів абсолютно різних демедж-ділерів. Давайте я не буду розповідати прям про кожного окремо.
Прям про кожен скіл, про кожну пасивку, бо це ж у нас, ну якби не гайд. Тому, як завжди, більш так тезисно, але по факту. Різноманіття по зброї... Е, блять, різноманітне. Одних тільки кулеметів декілька видів. Один буде на більшу кількість набоїв, буде стріляти виключно в центр перехрестя, але курва приціл так задере, що фіг ти його втримаєш, а інший в той самий час буде мати в половину менший боєзапас, але при майже повній відсутності віддачі засипе всю локацію свинцем, але ворога так і не влучить. Звісно ж, не на кулеметах тримається всесвіт. Тут тобі і снайперки, і П П, і пістолети, і дробовики. На кожен смак щось та й знайдеться, тобто з плейстайлом є де розгулятися. Що є одночасно і добре, і не дуже добре, так як для повного комфорту все ж таки треба грати в паті. Пояснюю, от придумав ти собі такий білдак через максимально контактний бій, от щоб прям пісюнець до пісюнця. І все начебто працює, тобі весело, туди-сюди, і як раптом в якийсь момент з'являються моби-снайпери, і біль дюрка срака починається така, що хочеться навалить собі в штані. Прикол в чому? До снайперів дуже, я прям це підкреслюю, дуже складно підійти впритул. В тебе в цей момент з далекобійної зброї лише кулемет, і ти їбешся з тим снайпером, як дурак дурний. На ботів напарників теж ніякої надії, вони хоч наче і не дуже тупі, функцію свою якби роблять. Але, на жаль, запрограмовані так, що від тебе ні ногою будуть стояти і дивитися на вашу епічну перестрілку. А ви вже зрозуміли, наскільки ця перестрілка, ну, захоплююча. Ну, типу, кіно про те, як сліпий лисого стриже, куди цікавіше. В коопі, звісно ж, такі проблеми нівелюються, так як снайпер в будь-якому випадку в тімі буде. До речі, вже як пішла мова про ворогів снайперів, давайте декілька слів і про інших. Їх різноманіття хоч і не дуже велике, може якийсь там десяток набереться, проте, проте вони реально відрізняються один від одного. Тут тобі і ті, що пиздують впритул, і снайпери, і кулеметники, і броньовані, і артилерія, і повітря, і невидимки, і вибухаючі, і маленькі, і здорові, коротше, різні і цікаві. Саме головне, на складності протидія кожному одна від одної відрізняється. Проте, проте є проблемка в зовнішності. В замісі на екрані постійний анал-карнавал, а мобяри, ну прям дуже схожі один на одного. Я розумію, що це типу все хаски Брейніака, але, але. Так, якщо з ворогами, зброєю та з персами все у принципі норм, то от з різноманіттям завдань все трішечки так попахує козою. Утримати точку, захватити точку, врятувати заручників, захистити союзника, смуга перешкод. І оце якби все. Скажу так, що для сюжетної гри цього було б достатньо. Основна історія пролітає десь годин за десять-дванадцять, тому такого різноманіття завдань вистачає. Але так як тут у нас все ж таки лутер-шутер з десятками годин геймплею після сюжетки, то м, питання є. Я награв десь під сорок годин і скажу так, що ну, все.
Гра по факту закінчилася для мене повністю. Я, звісно, можу продовжувати відправлятися в рейди з більш високою складністю, але от це вже те, що називається дрочильня. Розраби, звісно, пообіцяли сезони, а з сезонами і нові перси, і нові сюжетні місії, і, можливо, нові завдання. Проте, якщо твого контенту вистачає максимум на тиждень, а між сезонами два-три місяці, то є шанси, що на релізі чергового ді ел сі онлайн-гравців буде я та мій друг, і все. Так, про геймплей я наче прокашляв, за що там ще гру шакалять? А, о, графоній! Оцей відос тягав по ходу кожен паблік. Дивіться, типу, куди ми котимося. Вісім років різниці і бла-бла-бла. Ну, знаєте, порівнювати графоній на ютабчику – це діло геніальне, я вам скажу. Коротше, скажу так, хто грав і хто за базарчик, так би мовити, готовий відповідати, сміливо скаже, що графоній Suicide Squad хоч зірок із неба і не хапає, але <laughs> розйоб ще той. Текстури високої якості, анімації, анімації моя повага, особливо анімації лиця. Це просто щось, сука, з чимось. Спостерігати за перформансом акторів, блядь, одне задоволення. Зняв капелюха, став на коліна. Ну а коли починається дощ, ну йоба народ, який нахуй Arkham Knight? По-перше, тут тепер дощ на дощ схожий, бо в Бетмені ті білі смужки — це просто пиздець. А по-друге, господи, як же ті крапельки відмальовані на лицях, на броні і так далі. Причому, блядь, по-різному, вони там на тканині одні, на металі інші. Коротше, стосовно графіки, це просто дойоби заради дойобів. Так, деякі моменти спрощені, прям дуже, наприклад, та сама вода. Тут вона виглядає...
Жах, я ж кажу, який жах.
Або ті самі відзеркалення у вікнах, це теж трохи так максимальний йобаний рот, але по факту це дрібниці, у порівнянні з тим, яка титанічна робота була пророблена. Світло в грі просто їбе. До речі, біля графону в мене особисто завжди стоїть звук, тому не можу не відмітити розвальний, сука, саундтрек. Він, знаєте, такий от, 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 от максимально під загін самогубців, бо слухати його в рандомний момент життя може не зайде від слова зовсім, а от затиснути здоровечий кулемет і пиздярити три десятки стяних мобів, от, блять, от під це якраз воно. Музло відривається так само, як і відривався я під час проходження. Драйвово, хаотично, ну і просто весело. Пам-пам-пам. Ну що, настав час самого важливого. Далі будуть лише спойлери. Давайте я от вже зараз виставлю оцінку, щоб ті, кому спойлери не треба, могли спокійно собі вимикати відик. Від мене Suicide Squad отримає чотири шматки сала з п'яти. Це прям більш ніж середняк. Дійсно хороша, весела гра. З крутим графоном, динамічним геймплеєм, крутим сюжетом та, сука, кайфовою грою акторів. Я прям, мабуть, в іграх таких перформансів ще й не бачив. Міміку Rocksteady викрутили на максимум. Дякую всім, хто дивився відосик. Цілую, так би мовити, плечі. Ну а тепер go по спойлерам. Ну, по-перше, я пиздець як горів з чуваків, які почали без попереджень спойлерити сюжетку. Так, і я розумію, що в назві є напис «Вбити лігу», але, сука, скільки разів у назві писали умовно фінал, після чого це був не фінал. Тому, сука, поважайте, блядь, інших людей. Ну, а по-друге, Бетмена вбили, гра хуйня. З цього я, блядь, кричав як сука. І то, що це не повага до Конра, і не повага до фанатів. Алло, блядь, люди, ви що то його нахуй? Конрой сам брав в цьому участь. Він сам озвучував ті самі фрази героя. Тобто, якби не подобалося, то він би сказав, ну вас нахуй, я ліваю. А так, ну ні, блядь. Дуже часто кричать про те, що Бетмена вбили як собаку. Цікаво де? Спочатку Бетмен дає всьому нашому складу пізди, потім півгри зайобує своїми фразами і навіть слідкує. Далі буде дуже красиво поставлений boss fight, в якому squad в чотирьох ледь відбився від просто людини. Ну, а вже потім оця сама сцена. І як на мене, це сильна сцена. Бетмена вбиває Харлі, і це важливо, що саме Харлі. Адже вона це хотіла зробити ще в Arkham Knight, бо через Бетмена помер Джокер. А наскільки крута гра акторки після цього пострілу. Просто один погляд на очі. Чи мала вона це зробити, чи не є це помилкою? Чи що у неї там в голові робиться? Але ж ні, вбили, сука, як собаку. Не знаю, як на мене, це сильно, коли сценаристи можуть вбити того, кого фанати люблять. Це прям, блядь, з яйцями нахуй. Це, ну не те, що ковток свіжого повітря, але як мінімум привідкрите вікно. Проте, на жаль, почала вилазити інфа, що, можливо, це все були клони і Ліга повернеться з новими апдейтами. Якщо це було задумано на самому початку, ну ок, хай буде. Але якщо це такий хід, щоб підлизати фанатам, котрі вас зараз брудом поливають, це низько. Ви тільки через цих фанатів і провалюєтеся зараз, бо, сука, дев'яносто п'ять відсотків людей, які криють гру хуями, ваш проєкт навіть не купив. Так, не купив і я, не спорю, мені ключа підігнали. За це мені навіть писали, що я смокчу хуй Ворнерів, на що відповім, що гру дали і не Ворнери, і не Rocksteady. Ба більше передзамовлення в Стімі в мене було. Просто знаєте, я не мільйонер, щоб купувати гру, ключ до якої в мене вже є. Коротше, ось отакий Suicide Squad. Місцями хороший, місцями розйобний, місцями просто середняковий проєкт. Чи коштує він full price? Я думаю, да, грошей сюди вкинуто дуже плюс дуже багато, і це реально помітно. Катсцени хоч в кіно на великому екрані йди дивися, оптимізація стабільні шістдесят на пі ес п'ять. Дивився тести на ютабчики, то на тридцять шістдесят можна грати навіть в Quad ейч ді на високих. Сюжет шикарний, геймплей бадьорий. Так, чогось нового в індустрію не приносить, але і не ламає того, що працює. Як і казав раніше, чотири з п'яти. Не шедевр, але й не середняк. Ставлю свій лайк, такий самий, як і той, що ти поставив під цим відео. Я тобі дякую, шановний, а ще дякую цим поважним панам за фінансову підтримку каналу. Подобається контент, долучайся і ти, всі посилання в описі під відео. Ну а на сьогодні все. Підписуйтеся, пишіть коменти та ставте вподобайки, бо з вами був HeyDid, з Хейдідом був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати з дівчинкою. До побачення.